Привіт, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні в гості прийшов. Це песик. Його звуть Теді. Який гарний в нього маленький м'ячик. Він так його любить. Він з ним грається, бігає, стрибає, наздоганяє. А сьогодні вранці м'ячик кудись зник, і наш Теді засумував. Дітки, а давайте зліпимо для нашого песика м'ячик, щоб він не сумував. Якого кольору м'ячик? Червоний. А якої форми? Так, він круглий. А що вміє м'ячик? Він скаче, він котиться. Молодці, дітки. Але для початку нам треба зробити пальчикову гімнастику. Мій веселий м'яч дзвінкий, ти куди скакав мерщій? Жовтий, синій і зелений. Утікаєш чом від мене? Для роботи нам потрібна дощечка для пластиліну, червоний пластилін або колір, який вам подобається, і вологі серветки, щоб витерти руки після роботи. Ми беремо великий шматок пластиліну і розминаємо його у долонях, щоб він став м'якенький і добре ми змогли з нього зліпити наш м'ячик. Далі ми коловими рухами на дощечці катаємо цей пластилін, щоб отримати круглу форму, форму м'ячика. Дітки, подивіться, який гарний круглий м'ячик в нас вийшов. Не забудьте після роботи витерти руки серветкою. Наш песик дуже зрадів новому м'ячику, а ви вдома з батьками теж спробуйте зліпити різнокольорові м'ячики. До побачення, дітки, до зустрічі!